Всім привіт, з вами канал Садовод Новачок. Сьогодні будемо знову черенкувати розу. Сьогодні був у своєї знайомої, нарізав дуже багато черенків різних роз і будемо пробувати їх укорінювати. Як вибрати правильний черенок? Черенок не повинен бути товщий, чим олівець. Як я вибирав черенок? Я брав черенок, який вже був з бутоном, який обцвів, він вже задерев'янів і гарний матеріал для укорінення виходить з такого черенка. Зараз я підготовлю всі черенки до укорінення. Попередньо розвів у воді 100 грам корневіну. Підготовлю черенки до укорінення, поставлю їх на годинку-дві, щоб вони замочилися, і буду потім укорінювати.
Пройшло 2,5 години. Прочеренкував я наші рози. Получилося 30 черенків. Ось так виглядає. Далі я накрию банками, щоб утворився під кожним черенком парниковий ефект і збереже вологу. Накрию і зніму, що вийшло. Накрив рози банками. От такий вигляд має. Місце вибрав, де практично цілий день нема сонця, тінь, лише надвечір виходить сонце, і то на пару годин, на годинки дві. Так що, думаю, експеримент з укоріненням вийде. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.